Так, доброго ранку, друзі. Так, їдемо знову пшеницю сіяти. Ось все вже з добривами повиставляли. Ось так ось. Це десь приблизно сто-сто десять кілограмів на гектар. Так. Опа. Трошки бардачок. Ой. На полі вже включусь. Ось така пшеничка. От літра. Сушена. І полетіли. Гони кілометр, саме удовольствие сіять. Хороша штука, да? Так, очередна заправка, да? Сіємо, Р Т К сигнал вже не ловить. Нема зв'язку. Заглушилися, воно Джоник, мабуть, з коршом ходить. Все від гідравліки. Сіємо по двісті п'ятдесят десь на кілограм пшениці.
Поляки страшне. Опа, заправка. Так.
Так, отже, друзі, неприємна ситуація виникла. Коротше, стояв, стояв прицеп. І що почало колесо спускати. Повністю спустило. Треба нову камеру, тому що е, вона, мабуть, по шву вже пішла. Старенька, потріскана. Хто знає, тут, по-моєму, підходить від газоновського колеса камера. Так, там ми відсіялись по нормі, чітко вийшли геть. Е, сівалку я відобрив, обдув. Е, завтра, післязавтра дощик пише. Це тут банки під добрива трошки балончиком підкрасювали, бо полізла краска. Ось повидував, треба заслонки познімати. Е, тому що в себе ми всі будемо сіяти без добрив. Треба подивитися ще, кстати, до муфти. З-під муфти воно масло гонить і не дуже приємно. Так. Ось така от ситуація. Що ми будемо чекати дощ. Потім дощик пройде. Вчепимо борону до вісімсот дев'яносто другого і поїдемо боронувати під посів. А той так і буде стояти із СЗшкою. Будемо сіяти. Це вже пробували молотить, але ще влажнувате зерно. Все додому завезли. Бункер. Воно вже ніч пролежало. Холодно геть. Але сируватий. Міряли вологу, було сім волога. Виїхали молотить і півжатки сухого, півжатки зеленого. Не знаю, що так. Ну, та вирішили, що краще вже подождемо, хай повністю висохне. Ну, так от. Добре, всі друзі, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Там ми будемо собі сіяти. Може, ще комусь хтось буде питати, буду все знімати.
Далі, а далі що у нас? Розпочнеться оранка. Оранка, і на синій плуг ми будемо чіпляти стойки глибокорихлителя. Ми розпочнемо в два трактори оранку. І далі на вісімсот дев'яносто другого вчепимо глибока, буде тягати. А я буду собі потихеньку орати. І я думаю, буде цікаво. Роботи хватає. А, і можливо, неможливо, а ще вчепимо тоді культиватор. І там, де ми пшеницю переорювали, там падалішня пшениця посходила, ми там закультивуємо в зиму. Одна площа нам одійшла вже закультивірована там. Тому буде цікаво. Все, всім дякую.